Привіт-привіт! З вами Kvitneva, і можете бачити, що наш Райан зараз в гостях в Рейчел. В принципі, що і можна було зрозуміти з невеличкої катсцени на початку серії. Так, ікла вже невдоволені Лу. Нічого, Лу, сьогодні ти підеш відпрацьовувати. Райан вирішив залишитися в Рейчел ще на день. Він зараз в наших вовкулак. Вони тут трішки взбішені, тому що сьогодні якби повний місяць, але до повного місяця він звалить. Я на це сильно надіюся, що вони тут не розірвуть його. Скажу за себе, що я дуже рада, що в мене випала можливість таки записати серію, тому що декілька днів без світла мене просто вибили з колії. Як ви могли зрозуміти, наші Райан та Рейчел, в принципі, раді, що вони нарешті знайшли один одного, що все стало на свої місця, і навіть Лу, хоч і він не дуже любить вампірів і ставиться до них предвзято, досить добре сприйняв Райана і радий, що Рейчел налагодила з ним стосунки. Сам же Райан розповів Раїсі, що вирішив шукати її на Геловін, тому що це був чудовий момент не виділятися сильно, тому що всі в костюмах, і він вампір в місті перевертнів, не сильно буде привертати увагу. Принаймні йому так здавалося, і це спрацювало. Як же він знайшов їх, то це було по чистій випадковості. Йому пощастило, тому що вони стояли перед будинком, а він просто йшов повз. Ну і, звичайно, Рейчел запитала, як же він дізнався, де вона. На що той сказав, що це все Григорій. Він приходив до них, розповідав, що сталося. Також Райан розповів, що Рейчел може вже не перейматися за Григорія, що він зробить якісь проблеми їм, тому що, на жаль, чи на щастя, він помер. Щось мені підказує, що наші вовкулаки тут вже добре, добре розбушувалися, і Райан в шоці. Що відбувається? Лу, якщо ти поїв, я б хотіла б тебе відправити трішки до твоєї зграї, тому що вони вже не задоволені. Що там, вплив та дослідження? Ага, ну, в принципі, підеш досліджувати підземелля Мунвуд Міллу, чому б і ні? У нас тут якраз є недалеко. У нас же кінець осені, як ви могли зрозуміти, але все рівно в Рейчел дуже багато справ в саду, і, власне, сьогодні вона буде показувати, в принципі, Райану, що вона, як вона, чим живе, чим займається. У нас тут дуже багато плодів, я думаю, ми можемо все продати поки що. І ще бджілками потрібно буде зайнятися. Я не знаю, що сталося, але після останньої доставки в Sims у мене тут якась фігня відбувається, якийсь Sims став дьорганим. Я хотіла, щоб вони поговорили, але наша Рейчел вже просто намагається говорити на сімліші. Це Сумно. Я надіюся, Райан тут доживе до вечора. О, йому, до речі, за пісні гроші прийшли, і вони пішли в їхній рахунок. Це мій провтик. Але я думаю, Райан в будь-якому випадку пропонував Рейчел допомогу. Він бачив, що живе вона не в найкращих умовах, але Рейчел відмовила, на чому, в принципі, Райан не став наполягати, а прийняв рішення сестри. Рейчел, тебе взагалі-то брат в гостях, веди себе нормально. Ще з новенького, я завантажила Вікед Вімс. Це зовсім новий для мене мод, я знаю багато чого, точніше, чула про нього, але я була в повному шоці, коли я його встановила. В повному, народ. Просто гра, яку я граю з дитинства, заграла новими фарбами, і не те, щоб я на 100% в захваті від цих нових фарб, але таке враження неоднозначне, я б сказала. Поки вирішила залишити. А мені що з цього сподобалось, це те, що є якісь темпераменти в персонажів. Можете бачити, наша Рейчел герой та жартівник. І так, в мене Вікед Вімс українською, за що дякую команді перекладачів модів для Sims 4. Посилання на їх телеграм я дам в описі під відео. Заходьте. Звідти в мене і командний центр українською. І також мені сподобалося, що є певні, зараз на прикладі Лу перетворився, бляха. <laughs> На прикладі Лу покажу, що є певні вподобання. Ось, наприклад, Рейчел сприймає Лу за дуже привабливого персонажа. Ось це мені теж сподобалось, чого не вистачало, в принципі, в грі. У Лу поламалися вушка. У мене щось з вушками перевертнів останнім часом. Я не знаю, що таке. У вас все ок з вушками перевертнів, бо в мене просто трендець. Лу, заспокойся, не біжи тільки додому, я тебе благаю, там Райан, не показуйся йому, ні, не треба, вали звідти. <laughs> Давайте відправимо його, не знаю, рити землю. Вали з дому, не вздумай портити враження Райану, будь ласка. Тут ще Рейчел скоро з розуму зійде. Я, до речі, не знаю, чи залишиться в мене Вікед Вімс чи ні, я поки його тільки тестую, але я однозначно знаю, що він мені ускладнить проходження челенджу 100 дітей. Тому, якщо ви грали з цим модом, скажіть, чи хотіли б ви, щоб цей мод в мене залишився. Щось прийшло, до речі, в кролик нашій Рейчел, і наша Рейчел вже додала в кролику Райана, і за Раїсу точно не пам'ятаю. То, типу, вона сама щось, сидячи в туалеті, написала. Дуже круто. До речі, Райан, я думаю, що тобі буде логічно написати щось Раїсі. Ти ж все-таки знайшов сестру і вирішив залишитися, мінус душ зараз буде. І вирішив новий пост. Це щось цікаве. Так, і ще щось тут Рейчел написала. І ти вирішив залишитися в Рейчел на день.
Тому, я думаю, як мінімум Раїсі про це потрібно сказати. Десь ми її зараз знайдемо, Раїса, і давайте напишу щось типу «Люба, я її знайшов, все добре, вирішив залишитись нею на день». Так, ти про книгу можеш написати, ну давайте будемо підписників набирати. От серйозно, мінус душ. Лу, якого біса ти твориш? Хай відправляється рити землю. Він поламав нам душ. Лу, ми збираємо на ремонт будинку, якого біса ти твориш? О, ні. О, ні, цього не мало статися, цього не мало статися, ну ще дуже рано, ще дуже рано. Райан, ти прийшов просто в повний місяць, цього не мало статися. Ви тільки гляньте на стилягу Рейчел, які ж в неї тапульки класні, оце я розумію, грізний перевертень. Так, мої вовкулаки прийшли в себе, Лу я відправила до його зграї, там з Рорі поспілкуватися, а Рейчел тим часом займається знову бджілками і піде робити свічки, хоче показати Райану, як робить свічки. Тут Райану ще прийшло сповіщення, що через годинку, вже півгодинки, йому на роботу, тому ми зробимо вигляд, що ой-ой-ой, хтось підглядає вікно чи що. Що через годинку він відправиться додому і разом з тим і поїде на роботу, але підведу такий підсумок, що вони обоє дуже раді, як я говорила, що вони знову спілкуються. І Райан та Рейчел пообіцяли, що більше не будуть втрачати зв'язок з один з одним, а будуть його підтримувати. Господи, хто це вікно дивиться? Що це? До нас виглядають. Вибачте, що? Якого біса? Ой, Рорі хоче з Лу кращими друзями стати. Чувак, вали, тут перевертні живуть, тобі зараз випишуть. Я в шоці. А чому з ними можна кокетливо привітатися? Райан, Сім спостерігач. Серйозно. Що за Том Піпін? Так, а тим часом наш Райан вже відправляється і покидає нашу сімейку. Піду я, коротше, зараз розбиратися з тим Піпіном. Ви просто гляньте, хто разом з нашим Лу прийшов до місця зустрічі іклів. Кусака наш ходить разом з Лу. Так, ну все, чувак, тобі зараз прилетить від Рейчел. Нарешті дійшло до дії агресивно з ним привітатися. <laughs> Зараз будемо його шмагати.
Meow.
Виконали її бажання з кимсь познайомитись. Рейчел, я думаю, це не те знайомство, яке б ти хотіла завести. Накричимо зараз на нього. Він знов пішов вікно дивитися. Чувак! Я в шоці. О, вона його просто відшмагала. Так тобі і треба. А нема чого в мої вікна заглядати.
Levit Lurf. Ibarao.
Він втік. Отак от. А ось хто в нас задоволений собою.
Meska?
Знаєте, я оце вам жалілася на те, що в мене став сім тупити, і потім зрозуміла, що в мене взагалі ноут тупить, а потім згадала, що я поставила ноут в режим економії електрозаряду, який просто зменшує його всі можливості, і така бляха.
Noi Nibna. Tanis Chor. Ishkabao Schnurs. Ripson. Lutri. Ah, Wajuni Grabs. Woga. Narbo Shoy. Nelfi Dumba.
<laughs> Але добре, що це не Sims тупить.
Zay.
Та, наш Лу досі тут біля його зграї, вся його зграя — це Рорі, а щоб ви розуміли, Рорі зараз в нас вдома.
Chulo.
Ну і як це розуміти, Рорі? Чому ти в нас тут, а Лу там? Давайте будемо повертати Лу. Сьогодні в нас, до речі, повний місяць, і мені чомусь здається, що вони мене ще раз трішки здуріють в цей повний місяць, але буде видно. До речі, Рорі наче відчуває себе досить нормально. Ти що, фліртуєш з Рейчел? Щось мені підказує, що Рорі взагалі ок. Все так, хочеш подарунок. До речі, там же ж Рейчел зробила ще одну свічку, котру ми можемо виставити теж на продавіто. А ще ми можемо піддобрити ще одну рослинку. Так, вже пізно займатися садівництвом, але ми займаємося. Гляньте, навіть пес прийшов додому. А ти прийшов разом з Лу? Так, гляньте, вони разом прийшли. Блін, як це круто. Так, нас тут Лу дещо ще накопав, ми це все продамо, крім цієї штучки. Ми так непогано підзаробили, я вам скажу. Так, іди, Лу, можеш подряпини не прибирати, ми то все рівно потім приберемо все, продамо. Іди дружелюбно поспілкуйся, запитати про здоров'я. Ох, нічого собі, а що вона виглядає хворою. Це якась дія з Вікеду. У мене все гаразд, не треба боятися підхопити щось неприємне від мене.
Sanguinario.
<laughs> Жах який. Наша Рейчел вже пішла відпочивати. Ще було досить рано, я думаю, ти не повинна була ще йти спати. Я б на твоєму місці пішла поїла б щось. Надіюсь, у нас є м'ясо? У нас немає м'яса. Рейчел, сходи на полювання. Це Лу може собі дозволити їсти те, що лежить в холодильнику, а нашій Рейчел потрібно м'ясо. Так, іди, обміняйся досвідом з Рорі. Це буде цілувати руку, що? Навіть не вздумай.
Boy.
О, хтось хоче купити нашу свічку, круто. Заробляємо грошки. Ну, якщо чесно, нам трішки бонус прийшов від того, що в нас побув тут Райан, неочікувано, але ми частину витратили на те, щоб підремонтувати нашу сантехніку, яку наші вовкулаки поламали, коли були буйні. Навіть пес наш був в шоці з того всього. Так, а ще, здається, в нас щось в кролику відбувається. О, Лу може новий пост написати про новий одяг. Давай таке. Далі про пригоди. Теж пост. У нього ж 13 підписників, капець. Лу завжди заряджає. Ой, як класно. <laughs> Райан. Прикольно. Давайте ще собі поставимо смайликів. Так, мені цікаво, як би вони змогли. Угу, то ви просто зараз ніяк не можете це досліджувати. Так, а що тут пише? На цій реліквії щось вирізано, якісь символи, розшифрувати їх можуть тільки перевертні, які мають місячне просвітлення. Ясно, як його отримати? Поки там Рейчел скоро прийде, Лу теж поїсть нас. Та й, власне, вже й повернулася Рейч. А ти не хочеш з'їсти те, що ти зловила? Тільки один шмат, ну ти смієшся? Ну нічого, так. І потім підеш відправиш свою свічку аж 87 мільйонів. Ну, як я завжди говорю, вже щось. І я відправлю їх спати. Ти сів з'їсти тортик, чому ти кричиш на тортик? А тим часом ми будемо відправлятися до Райана та Раїси. Я думаю, Райан після роботи якраз зразу поїде додому, і Раїса буде його рада бачити.
І так, Райан повернувся додому, і тут його чекав невеличкий сюрприз у вигляді маленької киці Макі. Раїса, поки не було Райана, їздила до близнюків, до Ліліт і Люція, в них було день народження. І по дорозі додому зустріла це маленьке волохате чудо і просто не втрималася і забрала його до себе. Навіть встигла вже прикупити всякі причандали для нашого котятки. Але, в принципі, Райан не проти. Якщо Раїса хоче, то, в принципі, хай бере собі котика. Та й йому буде не так нудно, поки Раїса на роботі. Раїсу ми відправили спати, так як, в принципі, вже було пізно. Вона дочекалася Райана і пішла відпочивати. Райан сів читати книжку, поки маленька Макі спить на своїй лежаночці. Просто гляньте, який маленький комочок. Вона прокидається. До речі, хто знає, в честь якої Макі, в честь якої і чиєї кицьки я назвала цю кицю. Пишіть коментарі. Райан, ти вирішив музику врубати, поки твоя Раїса спить? Так, я точно знаю, що у нас тут росте дерево, але воно дуже довго росте, наше з кровавими плодами, тому нам потрібно буде замовити ще крові. Тим часом на другому поверсі я теж дещо роблю деякі зміни вношу, зараз це розповім. Я зменшила ванну кімнату, тому що, як на мене, вона була прям занадто велика, тепер ось тут більше місця, тут ще в майбутньому будуть деякі зміни. І нарешті плюс-мінус дообставила їхню спальню, тепер вона більш затишна, як на мене. Ти пішов грати в футбол. І я б на твоєму місці, Райан, пішла познайомилася з маленькою Макі, де дізнайся краще нашу кицюню, і нашій кицюні потрібно насипати поїсти. А ну, ви подружитеся чи ні? Ой, щось вона відвернулась від нього. <laughs> Втікла. Райан, ти, видно, лякаєш котиків. Повертається чи ні? До речі, мені прийшлося її лоточок на подвір'ї поставити, тому що я не знала, куди його вліпити. Ну, поки на другий поверх вона не може підійнятись, тому що вона ще маленька. Я, коли брала котика, знаєте, що не зробила? Я не подивилася, це самець. Буває, у нас це хлопчик. Іди обійми. Ну, ви подивіться на них, які ж вони милі. Вирішила я, значить, рахунки подивитися на цей будинок. Чому вони такі великі? Чому? А хто така Міла? Чому вона померла? А, це колись вона до нього клинці в барі підбивала. Це, звичайно, сумно, але я не думаю, що йому це сильно важливо. Ти вирішив... А що ти робиш? Ти вирішив сісти на колінах на ліжко, <laughs> придивлятися книжки? Що за анімація дивна? Відколи вона така? Це якась підліткова анімація? Мега дивно. Він сумний від того, що Міла померла. Та за що це їм? Я тут вирішила подивитися, що за функція від Вікеду на комп'ютері, і тут якби можна купити товари від Вікеду. Просто вибачте, що скільки я всього не знаю про цей мод, і я до того, як його встановила, чула про нього тільки на словах, щоб ви розуміли. Але дуже вдячна команді перекладачів. Це все прекрасно. Мені тут висвітлилося, що скоро в Раїси день народження, в принципі, так само, як і в Рейчел, в них буде день народження в один день, і, можливо, вони святкуватимуть його разом. Я вирішила відправити нашого Райана досліджувати вампіризм, він все рівно в нас не спить, прям зовсім. В нього навіть вампірська енергія не сильно падає, я не знаю, з чим це пов'язано, але, видно, він не сильно то її витрачає, тому він всю ніч досліджує вампіризм, а вже вдень буде займатися більш такими людськими справами. У нас вже прокинулася Раїса, перла зразу снідати. Так, а ти що? А, в тебе там теж щось з мріями. До речі, вона хоче з ним одружитися. Ми це маємо зафіксувати і бути дружелюбною, це ми з легкістю виконаємо. І в нас розпочалася зима. Так, а він пішов плакати. Буває. Нічого, Райан, давай спускайся до Раїси, не плач. Тим часом Раїса вже поснідала і буде мити посуд. До речі, вона таки отримала підвищення на помічника вчителя, і їй ще небагато залишилося взагалі до того, щоб бути вчителем, викладачкою. Тому будемо її старатися найближчими серіями прокачати, щоб її підвищили. Вона замерзла, до речі. Так, іди, можеш підняти його.
But no.
Він сумує.
Exenoi.
Які ж вони милі. Митець.
Ah, me.
Підказка архетипу особистості. Ось таке в нас тепер ще є. Рина Ітлі показує ознаки митця. Митці прагнуть створювати речі, які матимуть цінність вічно, а також виражати свої погляди. Однак в багатьох випадках їх страх не бути особливими заважає їхньому зросту.
Ebony Flurva.
Отак от. Вони знову обійнялися вже самостійно. А що вони?
Oh.
Про що вони говорять?
Stop it.
Якось так багато дій. А, він таємниці про вампірів їй розповідав.
Moby Broody.
Я вже довго вивчаю тему вампіризму.
Deso.
Виявляється, його можна вилікувати, тільки уявіть собі. Райан, краще б ти цього не казав. Раїса, я думаю, тобі варто піти перевіряти вже домашку. А що ти робиш? Ти що, кулінарну передачу дивишся? А, ні, комедію. Ти підвищуєш комедію. Ти вампір, який любить комедію у мене. Так, я думаю, Райан піде дещо пошукати в мережі, наприклад, де їм святкувати день народження Раїси. Нехай це буде переглядати веб-сторінки. І я так помітила, що кожного разу на перевірку цих домашніх завдань Раїса тратить просто неймовірну кількість часу. Напевно, в принципі, як і викладачі витрачають це в реальному житті. Ну і як я говорила, я вперше за Раїсу обрала проходити кар'єру викладача, і для мене це теж новенький досвід. Райан сумна булка сидить тут, досліджує інтернет, веб-сторінки і трішки плаче. Сумно за нього, але що ж поробиш? Які він жахливі сторінки дивиться, він наче некрологи читав. Що це було? Це я не знала, що це залежить, які тут сторінки висвічуються, що це залежить від того, в якому настрої зараз персонаж. Хтось, а власне Раїса в мене скоро замерзне. Я навіть не пам'ятаю, чи в мене є в цьому будинку термостат. Як мінімум, їй потрібно переодягнутися. О, у нас є термостат. Я думаю, це зробить Райан і піде, якби включить його на тепліше, йому то все рівно, а ось Раїса може замерзнути. І я так щойно помітила, що сьогодні нашого Райана чекає підвищення на роботі. Це ж прекрасно. А ким він там буде? Ага, виконавець на розігріві. Ну, думаю, йому нормально. Якраз і грошей більше заробити, і Не привертати багато уваги. Кіцюня тут бігає. Кіцюня! Йди поговори з кіцюнею. Лиш вона гарненька. Тусять всі тут. А Раїса вже завершила працювати зі своїми домашніми завданнями. І я думаю, вони з Райаном підуть десь посидять в якомусь хорошому містечку, <laughs> тому що Раїса зараз геть в поганому настрої. Це все через її рису характеру високі запити. Це жахлива риса характеру, не раджу нікому її <laughs> брати персонажем. Вони вічно незадоволені. Райан з Раїсою вже прибули, і вони прибули в кафешку, в якій вони вже раніше з Раїсою зустрічалися, ще коли не були парою. І ця кафешка, якщо ви пам'ятаєте, стоїть на місці пекарні прабабусі Райана. Саме прабабуся Райана є засновницею цієї династії, і нею я проходила челендж «Моя пекарня». Десь там зверху вискочить така підказочка. Я от тільки не розумію, десь вони в мене всі розійшлися. Де Раїса? Вона ж тут мега незадоволена. А, вона пішла робити рознос тут на барі, ясно. Де бариста, де моя їжа, чому нікого немає? Іди візьми собі щось тут тоді перекусити. Клас. Ну, візьми собі газовану водичку. Я не можу зрозуміти, а ось, власне, наша бариста сидить тут, Лариса Найер, і нічого не робить. Можливо, ти працювати підеш? Цей пішов вже з кимсь говорити. Ну, ти знущаєшся. Райан, ти нічого в нас брати не будеш. Єдине, я б хотіла, щоб ти присів би десь до Раїси. Іди сядь до Раїси. Раїса, <laughs> сядьте разом. Ви прийшли провести час разом. Чому ви весь час уникаєте один одного? Іди спробуй її заспокоїти і йди ще поговори, не знаю, обговори її настрій, що сталося. А то вона геть розійшлася. Можете ще страхи обговорити. Може, їй повітряний поцілунок ще надіслати. Ну і як завжди, пообіцяю посвятити пісню, якщо не дивишся на те, що ти вже не... О, що сталося? Раїса, якого біса ти робиш? Ти злюка. Я думаю, що було б добре, якби ти, Раїса, вибачилася. Вразити радість? Це як? А, виразити радість. А давайте спробуємо, мені цікаво, що за дія. Можеш теж з ним страхи обговорити. І було б добре, щоб ти дійсно вибачилася, бо, йолки-палки, чому ти на нього налетіла? Чому ти хочеш його провокувати? Я розумію, ти зла, але бути злою і виливати це на своїх близьких – це дуже-дуже погано. Треба це усвідомлювати, розуміти. Ще й вибачитись не може, от засранка. Можливо, це і в романтичних діях. Пробувати фліртувати, саркастичний комплімент. Вихукатись зразу можна йти, клас. Іди підніми йому настрій. Райану скоро знов на роботу. Він тут досидить з Раїсою, відправиться на роботу, а Раїса саменька відправиться додому. Можете ще про погоду поговорити. І обговоріть ще якісь свої інтереси. Наївний. Наша Раїса наївна. Позитив та щастя наївних сім'їв має величезну силу, яка може підняти дух інших, однак вони можуть виглядати дуже по-дитячому, а їх оптимістичні погляди роблять їх більш наївними. Так, це хто?
Лідія якась до нас сіла. І я думаю, Раїса в шоці. Але Раїса бігом, я так зрозуміла, пішла собі щось замовляти, поки тут хтось є. Райан, іди перед роботою швиденько випий трішки свого соку, поки Раїса там чекає свою каву, ти випий свій сік. Тобі обов'язково потрібно було встати. Так, і судячи з всього, Райан вже відправився на роботу, а я надію, що Раїса тут дочекається кави. Максимальний рівень гри на піаніно. Це нам, напевно, мало бути раніше. Можна самостійно зробити собі напій. Так, і я думаю, що з цього разу Раїсі не сподобалося в цій кав'ярні, персонал тут змінився з останнього візиту і геть не справляється. Ти не витримала і пішла заспокоїтися в ванну кімнату. Ні, ну, Раїса геть не в собі, і потрібно дуже, дуже. А, її хтось ще й підколов кролику. А ну давайте <laughs> зайдемо, подивимося, хто там іще написав. А, Раїса, ну тобі не обов'язково сміятися над моїми жартами, я посміюся за нас двох. Я в шоці. Твоя мама лама, і ти теж. А що за Єлена? Я в шоці. Що за Єлена? Що за боти набігли? Ну, давайте новий пост зробимо. О, про книжку можна. Не дивно, чого вона в мене така взбішена. Все, їй явно стало краще, і що ти там хочеш тут замовити собі якийсь напій? Я думаю, буде простіше замовити на якийсь напій ось тут. Наприклад, гарячий шоколад. Разом Раїса і пройдеться. Не сподобалася їй ця кав'ярня, і вона просто валить звідси. Впевненою ходою. Вона підбадьорила себе біля зеркала, заспокоїлась, відповіла тролям в інтернеті і впевненою ходою йде за своїм гарячим шоколадом. <laughs> Зараз її походка, напевно, зміниться, тому що вона знов злюка. Знов ці тролі пишуть, не дають спокою. Мені здається, вона зараз вип'є гарячого шоколаду і їй має полегшати, тому що вона мене така зла, що я боюсь, що її спіткає доля, як нашу матріарха Катерину. Будь ласка, ваш гарячий шоколад. Якщо він тобі ще й не сподобається, Раїса, то ти какашка вредна. Як можна бути такою злюкою, щоб тобі все не подобалось? Я в шоці. Вали додому. Думаю, ти вже достатньо прогулялася. <laughs> Я й таким. Боже, яка вона смішна. Її нарешті попустило. Валить додому. Раїса вже вдома, і я вирішила відправити її погратися з Макі. Макі все-таки півдня був саменький вдома і явно засумував, а Раїсі було б непогано підняти рівень дозвілля. Представляєте, яка бусінка. Зовсім скоро десь прийде з роботи Райан, і ні, вона не для нього вечерю готує, а для себе, тому що навряд чи він буде їсти фруктовий салат. Але Раїса вирішила дочекатися його з роботи і вже тоді піти відпочивати. Власне, він повернувся і він отримав підвищення. О, так. Так, ми нормально так отримали ще грошей, а стару систему якусь нову отримали. <laughs> Пішов зараз музику слухати. І прибавку до заробітної плати. Це чудово. Враховуючи те, які в них рахунки, їм точно не завадять зайві гроші. Точніше, гроші будуть геть не зайвими. Дивну музику ти слухаєш. Де попий свою кров, поки там Раїса готує їсти для себе, не для тебе. Я, до речі, думала, що в Раїси набагато вищий рівень кулінарії, а виявляється тільки другий. Хотіла щось з цієї бабусиної книги рецептів приготувати, а виявляється, вона і толком нічого звідти не знає. Але вона дуже класної якості фруктовий салат приготувала. Киця заснула на підлозі в кухні.
Райан, а ти що тут? Пішов втикати в інтернеті. Який в мене дивний вампір. Що ж, на цьому, думаю, ми будемо закінчувати нашу серію. Дякую вам за перегляд. Далі ще буде невеличка катсцена, тому не пролистуйте. І я надіюсь, скоро побачимось.